З першого листопада українців чекає ряд змін. Насамперед зміняться соціальні виплати, а також збільшаться податки на оформлення документів.
Оформити паспорт громадянина України, внутрішній документ протягом десяти днів можна буде за чотириста дев'яносто шість гривень. Раніше ця послуга коштувала двісті п'ятдесят дві гривні. Виготовити закордонний паспорт в терміновому порядку від трьох до семи днів коштуватиме дев'ятсот дев'яносто дві гривні. Раніше ця сума дорівнювала сімсот чотирьом гривням. Обміняти або оформити проїзний документ переселенця з першого листопада можна буде за чотириста п'ятдесят дві гривні. Раніше було двісті двадцять шість гривень.
А щодо підвищення пенсій, то у листопаді цього року перегляд та підвищення цих виплат не плануються, крім людей, яким протягом цього року виповниться сімдесят, сімдесят п'ять та вісімдесят років. Вони можуть розраховувати на вікову надбавку. Пенсіонери, які досягли вісімдесятирічного віку, отримують надбавку у розмірі п'ятсот сімдесят гривень. Пенсіонери від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років отримують доплату чотириста п'ятдесят шість гривень, а люди від сімдесяти до сімдесяти п'яти років мають доплату триста гривень, а перегляд мінімальної пенсії запланований на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Наступного року уряд запускає нову пенсіонну реформу. Її мета – забезпечити, щоб кожен український пенсіонер мав солідарну пенсію не нижчу за тридцять відсотків його середньої заробітної плати протягом життя. Разом із накопичувальною складовою це буде не менше п'ятдесяти відсотків.
А що ж до тарифів на комуналку, то вартість електроенергії для населення залишиться незмінною до кінця опалювального сезону. А от для непобутових споживачів тариф зросте. А українці можуть зекономити на оплаті рахунків за світло, встановивши двозонний лічильник, який з двадцять третьої години до сьомої ранку рахуватиме електрику за зниженим тарифом. В нічні години за кіловат треба платити одну гривню тридцять дві копійки. Незмінним залишиться і тариф на газ.
Більшість споживачів, дев'яносто вісім відсотків, обслуговує «Нафтогаз». І тариф на газ для населення складає сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр. Не змінюватиметься вартість газу як мінімум до квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Інші постачальники надають газ за тарифами до дев'яти гривень дев'яносто дев'ять копійок за кубометр.
Втім, з першого листопада по-новому українці купуватимуть деякі лікувальні препарати за електронним рецептом.
Відпуск наркотичних, психотропних лікарських засобів в аптеці здійснюватиметься виключно на підставі електронного рецепта в ЄСОЗ. Виписати електронний рецепт на такий засіб може лікар, який відповідає за лікування пацієнта. Це може бути як сімейний лікар, так і вузькопрофільний спеціаліст – хірург, онколог чи невролог. Отримати ліки за е-рецептом можна в аптеці, яка має відповідну ліцензію на відпуск наркотичних, психотропних лікарських засобів.
Марія Соловйова, Євген Клочко та Олександр Уваров. Харків. Новини.